Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, в місті Гамільтон, провінція Онтаріо, продаю свої картини і ділюся тут своїм досвідом. В цьому відео я буду відповідати на запитання, і під моїм відео, де я показувала, як я продаю картини на ярмарку, було запитання про те, як я продаю картини в холодну пору року, коли не можна вийти на такі ярмарки, коли холодно. І питання було, як я продаю свою творчість. Дякую вам, до речі, за запитання і дякую вам за коментарі. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. І, до речі, скоро вийде інтерв'ю з Анною Миклашевич, і там я буду відповідати на ці питання, і там дуже багато ми розмовляли про ярмарки, фестивалі і про інші шляхи, як можна продавати картини в Канаді і навіть в Польщі, тому що я жила і там, і там. Тож думаю, що вам буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, і внизу я зроблю посилання на канал Uartist, спільнота Uartist. Тож, як я продаю картини взимку? По-перше, в мене є Etsy. На Etsy я продаю, зараз не дуже там, звісно, купують, але все одно в мене там є. І зараз я намагаюся перейти на принти, щоб в мене на тому магазині тільки принти продавалися, тому що з останнім часом багато проблем з пересилкою, і в мене виникла така ідея, що робити принти. Другий варіант в мене є також на маркетплейсі в Фейсбуці. Я почала завантажувати свої картини туди. Люди, які живуть в цій ерії недалеко від Гамільтон, Торонто, Ніагара, далі. Люди бачать мої картини і приїжджають до мене, купують. І це теж дуже зручно. По-перше, вам не треба нікуди їхати, ви в себе вдома, так, ви малюєте собі картину, відфотографували її, завантажили лістинг і все, пускаєте його в люди, люди його бачать і пишуть вам, потім приїжджають до вас, дивляться картину, купують, або ви відвозите картину. У мене завжди стоїть доставка, так що я можу теж відвести картини, якщо замовляють, наприклад, велику картину або декілька. Це ж теж дуже зручно. Треба сказати, що ці ярмарки, вони також проходять взимку, але вони не проходять на дворі. Переважно це роблять всередині різні церкви, різні музеї, якісь галереї. Вони теж роблять ярмарки, і зазвичай це ярмарки перед Різдвом. І зараз якраз дуже хороший час, щоб пореєструватися на ці ярмарки. Хоча багато з них вже, мабуть, закінчили реєстрацію, але ви спробуйте. Просто навіть зайдіть в той же самий Facebook і пошукайте якісь івенти, так, якийсь ярмарок, тому що зазвичай вони роблять івент, подію створюють у Фейсбуці, і там вся інформація, і можна зв'язатися з організатором. От минулого року, наприклад, я так і робила. Уже наприкінці літа вони виставляють оці всі заходи, ярмарки, події і все, що буде відбуватися. І я шукала телефон або імейл організатора, їм писала і реєструвалася. Дуже часто, мабуть, переважно ці ярмарки будуть платні. Не завжди це велика сума. Може бути двадцять п'ять доларів, може бути сорок, п'ятдесят, сімдесят, іноді буває сто і більше.
Але на такі ярмарки я не рекомендую записуватися, тому що з мого власного досвіду на таких ярмарках я не продавала багато картин, тому ось так, така моя рекомендація. Знову ж, я все вам розповідаю з власного досвіду, то, що в мене вже було і що я можу порадити. Також можна спробувати реєструватися на різні колективні виставки. Я так розумію, ви живете в Канаді. Якщо ви живете в Канаді і десь ви живете не в Саскачевані, де там немає, хоча я не знаю, може в Саскачевані <laughs> теж є якісь галереї і так далі. А я, наприклад, живу тут біля Торонто, і тут дуже багато всяких цікавих подій відбувається. Ну, ось так, от, то, що я можу вам розказати про продаж взимку. Взимку також багато відбувається виставок. Спробуйте зареєструватися на виставки. Колективні виставки зазвичай не потребують у вас якогось там супервеликої майстерності. Часто вони роблять навіть такі галереї, вони роблять такий арт-маркет. От, наприклад, прошлого, минулого року я брала участь у виставці в Торонто, і там був такий осінній арт-маркет, і там привозили свої картини. Ми нічого не купили, але все одно, якби мені здається, що це непоганий шанс показати себе і свої картини людям. Онлайн – це наше все. От онлайн ви можете просто навіть на своїй сторінці в Інстаграмі, в Фейсбуці, ви можете просто виставляти картини, робити рілси і навіть можете одразу писати ціну. Правильно? Правильно. Ви можете продавати, якщо у вас не якийсь там супер-мега крутий арт, але якщо, я думаю, якщо ви питаєте за ярмарки, то я думаю, що ви десь в тому ж сегменті, що і я, продаєте, тобто можна виставити картину і поставити ціну одразу на своєму, в своїх соцмережах. Також я знаю, що люди продають через YouTube. Через YouTube теж можна знайти покупців, аудиторію. І ще я знаю, одна художниця робить, колись я за нею слідкувала, і вона створила собі YouTube, в неї було багато підписників, і вона їх приводила з цього YouTube на свій Google, як це називається, де Google Фото, в неї був такий альбом, і ви можете зайти в той альбом і побачити, там вона так виставляла картини, писала опис, з чого та картина зроблена, ціну. І в неї вже було там дуже багато підписників, і з Ютуба підписники йшли в цей альбом, і там вони собі вибирали картини, такий каталог був, і купували їх. І з того, що раніше вона розповідала, що це було дуже класно і дуже багато в неї людей купувало. Тож можете спробувати ще таке. Я колись робила, але щось в мене не вийшло. Але ідея, в принципі, непогана. Ну, мені найбільше подобається зараз локально продавати через Facebook. Наскільки я знаю, зараз в США, через, наприклад, якщо на Etsy продавати, то в США м- Немає ще поки що доставки, не знаю, як у вас. Напишіть, до речі, в коментарях, чи можете ви відправити з України або з іншої країни, відправити в США або в Канаду. Мені цікаво. Так що пробуйте, шукайте ярмарки, шукайте фестивалі. В різних торгівельних центрах також можуть відбуватися фестивалі. Я пам'ятаю, у нас в Польщі був перед Різдвом, вони всередині робили фестивалі, але я ні разу туди не зареєструвалася. Щось мені здавалося, що там дуже дорого, але я навіть не спитала. Як би я могла дізнатися, тільки треба було спитати. Тож бажаю вам не боятися, бажаю вам знайти шляхи, як продавати картини. І не соромтеся, пишіть у групах, питайте, де можна, просто напишіть, підкажіть. Ну, от, наприклад, знаєте, є групи такі, українці там в Канаді, українці в Торонто, українці там в Польщі. І ви в всіх групах, ну, знайдіть групу свого міста і там напишіть, підкажіть, будь ласка, може ви знаєте якісь ярмарки, я б хотіла продавати свою творчість, свої там картини, або ще ви там продаєте, або ще щось, що ви продаєте. Я б хотіла теж зареєструватися і все. І вам одразу пришлють оці всі ярмарки, і ви вже будете знати. А коли прийдете на ярмарку, на ярмарок, познайомтеся з людьми, які беруть участь в ярмарках. Зазвичай ці люди, вони знають про багато ярмарок, і ви в них запитаєте, і вони вам скажуть, так, отут є хороший варіант, тут не дуже, ну, якби підкажуть вам. Так що е, головне, не соромтеся, не бійтеся, і я думаю, що у вас все вийде. Я дуже дякую вам за коментар і сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. Сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, було корисним. І під цим відео пишіть мені, будь ласка, нові запитання, і будемо робити такі короткі відео, де я буду робити відповіді. Дуже дякую вам і підписуйтесь на канал. І не забудьте підписатися на Uartist, прийти на інтерв'ю.